Сторінка сорок п'ять. п'ятнадцятирічний капітан, тисяча вісімсот сімдесят сьомий — тисяча вісімсот сімдесят восьмий роки. Події пригодницького романа Жюля Верна «П'ятнадцятирічний капітан» розгортаються спочатку на просторах Атлантичного і Тихого океанів, а згодом на березі невідомої африканської країни. Під час морської подорожі екіпаж шхуни мав зібрати продукцію від полювання на китів, а також безпечно доправити до Америки дружину судновласника місіс Велдон разом із сином, п'ятирічним Джеком. Після нещасного випадку, загибелі всіх моряків, пасажири судна довірили своє життя юному Діку Сенду. Він служив юнгою на кораблі. У романі йдеться про надзвичайну силу волі і мужність п'ятнадцятирічного хлопчика, котрий узяв на себе відповідальність за долю людей. На чолі з ним невеликий загін здійснив виснажливий і небезпечний перехід крізь джунглі Африки, потрапив у полон до работоргівців, відчув ворожість місцевих тубільців. Цей маршрут визначили трагічні обставини і підступні дії злодіїв, протистояти яким змушений був юний капітан. Це історія про дорослішання головного героя, який із кмітливого юнги перетворився на справжнього капітана. Змальовуючи пригоди Діка Сенда та його друзів, письменник ознайомлює читачів, читачок із природою африканського континенту, розповідає про клімат, рослини і тваринний світ, звичаї місцевого населення, видатних дослідників, дослідниць. Багато цікавого про природу Африки розказує вчений натураліст Бенедикт, який постійно потрапляє в різні історії через надмірне захоплення комахами. У романі поєднано розповідь про пригоди героїв із цікавими фактами з географії, біології, фізики. Також у творі чимало роздумів, пов'язаних із питанням життєвих цінностей і взаємодії людини з довкіллям. Значна частина роману присвячена проблемам рабства, засудженню насильства, підступності та агресії.